Відео про жертвений стан свідомості. Я зняла три відео, сонечки. Я сказала про те, що коли стається така ситуація, коли ми прям, скажімо так, на нас нападають і фізично, і по-всякому, тобто ми маємо навчитися, тобто доходимо до певної точки і вчитися також захищати себе, так, це припиняти, тобто відрізати енергетично, там, практично. Я зняла на, на цю тему три відео, можете подивитись, мої любі. Так от, і одна жінка пише, якщо як це так відрізати, відсікати, це ж наш аспект. Його треба полюбити, прийняти всім серцем, щоб ця енергія трансформувалась. І так, і ні, мої любі сонечки. Ви все так, все під одну, скажімо так, <laughs> під один образ все складаєте. Насправді це не так працює, тому що ми завжди на різних рівнях свідомості. І коли ми на досить низькому рівні свідомості, ми ще створюємо собі такі жертвенні всесвіти. І ці, достаємо ці, так, це наші аспекти, ми достаємо їх самих низів і проявляємо через себе, через там, чоловіка, дружину, всіх, хто в нашому всесвіті, хто буде себе вести по відношенню до нас, як наш там кармічний, скажімо так, вчитель, хто буде, а ми будемо жертвою в цей момент, тобто ми створюємо, хто буде жорстко себе поводити і яка душа бере на себе цю карму. І це наша задача в тому, щоб ми з вами змінились, пробудились, те, що я розказувала в попередніх відео. Тобто ми самі собі це створюємо. Але це не означає, що це хтось вас має фізично щось вам робити погано, і ви нічого не будете робити. Тобто це не означає це, тому що або до вас там вірвалися додому, ще якісь моменти. Тобто все одно, якщо ви вже створили такі ситуації, це якраз ці ситуації створені для того, щоб ви змінили свою реакцію, щоб ви перестали бути жертвою. Сонечки, дуже важливо те, що я зараз говорю. Тому що ви ще не є в тому стані свідомості, що ви є любов і радість, і ви можете прийняти ту людину. Повірте, коли ви приймете цей аспект, будете готові, у вас уже таких ситуацій не буде. Ви не будете ходити по тим дорогам і створювати таку карму, де ви будете в ролі жертви. Це стане просто неможливим. Але на тому рівні свідомості, на якому ми опускаємося дуже низько і забавлюємося, так, ми якраз створюємо такі ситуації і створюємо тих, хто нам, скажімо так, робить погано, так, аб'юзер, як у нас зараз говорять, так, хто має на нас певний, скажімо так, вплив і, і, і моральний, і фізичний, всякий, так, тобто хто може нас там ображати. І це дуже важливо, сонечки, це усвідомлювати, що ми на різних рівнях свідомості створюємо. І коли ми змінюємося, більше в нашому всесвіті ці ситуації перестають просто повторюватись, вони просто неможливими стають, мої любі. Так воно працює.